У Кіровограді сьогодні попрощалися із двома солдатами третього окремого полку спецпризначення – з водієм Сергієм Гришиним та розвідником Максимом Кривенком. Загинули вони ще влітку, і ідентифікувати їхні тіла вдалося лише за аналізом Д Н К. Сергій Гришин був у складі розвідгрупи, яка шукала пілота збитого сепаратистами літака Су двадцять п'ять. Вони потрапили під обстріл бойовиків, почали відстрілюватися, але сили були нерівні. Ніхто з розвідників не вижив. Максим Кривенко загинув, виходячи з Іловайського котла двадцять дев'ятого серпня. Попрощатися із героями прийшли сотні містян.
Сергей Гришин всегда запомнится как спокойный, уравновешенный, такой невозмутимый. Максим Кривенко запомнится веселым, невозмутимым в любой ситуации.